Смертельний вірус змушує людей знищувати самих себе. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Для підтримки україномовного контенту не забувайте поставити вподобайку та написати коментар. У вас це займе десять секунд, а ми зможемо й надалі продовжувати робити для вас цікавий контент. Сьогодні у нас короткий переказ фантастичного трилера дві тисячі восьмого року під назвою «Явище». Фільм починається з центрального парку в Нью-Йорку. Люди раптово зупиняються, ніби паралізовані, і починають завдавати собі летальної шкоди. Водночас явище повторюється за пару кварталів від парку. Робітник на будівництві один за одним зістрибують з даху недобудованої будівлі. У старшій школі Філадельфії вчитель біології Еліот Мур проводить черговий урок у класі. Його перевіряє завуч і просить пройти до актової зали на нараду разом з іншими викладачами. Директор школи повідомляє вчителям про події, що відбуваються в сусідньому штаті. ЗМІ вважає, що це була терористична акція, здійснена за допомогою біологічної зброї. У повітря Нью-Йорка був викинутий якийсь токсин, який, потрапляючи в організм, змушує людину завдавати собі шкоди будь-якими доступними способами. Директор терміново відпускає всіх учнів і вчителів по домівках, поки все не налагодиться. Шкільний вчитель математики Джуліан пропонує Еліоту і його дружині Альмі поїхати на час до його матері в інше місто. Еліот попереджає друга про те, що між ним і Альмою зараз усе складно, і просить Джуліана не ставити зайвих запитань, коли помітять Альму в поганому настрої. Він забирає дружину і їде на вокзал, де зустрічається з Джуліаном і його вісьмирічною донькою Джес. Дружина Джуліан застрягла в заторі дорогою на вокзал. Сказала, що поїде наступним рейсом, і веліла йому з донькою її не чекати. Усі сідають на поїзд і їдуть. Альма телефонує своєму колезі по роботі. Він повідомляє, що масовий флешмоб із виходу з життя тепер спостерігається і у Філадельфії. Трохи згодом поїзд зупиняється на півдорозі в маленькому містечку Філберт в штаті Пенсильванія. Машиніст оголошує про те, що далі поїзд не поїде через раптову втрату зв'язку з диспетчером. Всі пасажири розходяться і зупиняються на місцевій кав'ярні, де одна жінка показує Еліоту відео із зоопарку Філадельфії, на якому працівник зайшов до вольєру з левами і дозволив їм з'їсти себе живцем.
Серед народу в кав'ярні розсіюється паніка, викликана новинами по телевізору. Уряди та науковці припускають, що терористи тут ні до чого, адже масова мандрівка в один кінець відбувається по всій північно-східній частині Америки, зокрема в невеликих містечках. Люди бояться, що вірус скоро дійде і до Філберда. Всі поспішають скоріше виїхати звідти. Еліот намагається знайти попутників, але люди з машинами ігнорують його і їдуть самі. Поки одна літня пара не зупиняється з пропозицією поїхати разом із ними. Еліот одразу кличе інших, але Джуліан вже домовилася з іншим попутником, який прямує до Фрінстону, де зараз перебуває його дружина і мати Джес. Вони вирішують розділитися, і Джуліан їде, залишивши свою доньку Еліоту і Альмі. Ледь доїхавши до Фрінстона, група виявляє мертвих людей. Вони зачиняють всі вікна і намагаються не дати повітрю проникнути в машину. А математик намагається відволікти налякану пасажирку математичною задачкою, але раптом помічає невелику щілину в даху автомобіля і розуміє, що вже надто пізно. Водій зупиняє машину, а потім розганяється до максимальної швидкості і врізається в дерево. Джуліан виживає, але, вийшовши з машини, підбирає осколок скла і дає венам трохи подихати. Еліот, Альма і Джес приїжджають у теплицю літньої пари, щоб взяти речі в дорогу. Старий здається дивним. Він розмовляє з рослинами і стверджує, що вони розпізнають все навколо, а також можуть виділяти отрути і насичувати ними повітря. Вони разом їдуть в інше місто подалі від Філберда, але трохи пізніше натикаються на тіла просто посеред дороги. Група збирається поїхати в об'їзд. На перехресті їх зупиняє хлопець у військовій формі і каже, що на військовій базі, звідки він прибув, теж всі мертві. З усіх боків під'їжджають машини, кожен намагається зрозуміти, куди йти далі. Натовп розділяється на дві групи і прямує в Арендел, торгове містечко, де майже ніхто не живе. Еліот, Альма і Джес вирушають із невеликою групою, а літня пара разом із рядовим і більшою групою. На півдорозі до Аренделу велика група завмирає. Рядовий стає першою жертвою, а за ним і всі інші. Почувши звуки пострілів, менша група хоче повернутися і спробувати допомогти, але Еліот зупиняє їх, зробивши висновок, що старий мав рацію.
Рослини сприймають людей як загрозу і насичують повітря отрутою. Все почалося з великих міст, потім перейшло до маленьких, а потім на дороги. І Еліот припускає, що річ у чисельності груп, тож токсин заразив тільки велику. Він велить усім розділитися на три групи, щоб уникнути вірусу, і попереджає, що варто боятися вітру, розносчика токсину. Трійця знайомиться з двома підлітками зі своєї команди – Джиммі та Джошем. Діставшись до Арендела, вони заходять до першого ліпшого будинку, але в ньому немає нічого справжнього, оскільки це всього лише модель наповненого будинку. У пошуках їжі для Джес вони йдуть далі і знаходять занедбаний на вигляд будиночок. І вже хочуть виламати двері, але Джиммі помічає всередині рух через щілину у віконці. Еліот ввічливо просить господаря будинку продати їжі для дитини. Господар відмовляється, він впевнений, що якщо відкриє двері, то заразиться токсином. Еліот велить не затримуватися, іти далі, але Джиммі і Джош його не слухаються і починають виламувати двері та вікна. Господар відкриває двері і демонструє рушницю, якою вбиває обох підлітків. Еліот з Альмою встигають втекти, залишивши вмираючих хлопців на порозі, щоб уберегти Джес. Ближче до вечора вони знаходять ще один покинутий будинок. Еліот вирішує розвідати обстановку і зустрічає жінку-господиню цього будинку. Міс Джонс знехотя пропонує їм повечеряти. Вона розповідає, що живе одна далеко від цивілізації вже дуже багато років, харчується тільки тим, що сама вирощує, і не має жодних засобів зв'язку з іншими людьми. Ця жінка теж здається їм дивною. Вона навіть не в курсі останніх подій в країні, але коли Альма хоче розповісти місіс Джонс, її перебиває і просить залишити цю новину при собі. Жінка вдаряє Джес по руці, коли та хотіла пригоститися печивом без дозволу, але все ж пригощає дівчину. А після пропонує переночувати в будиночку, хоча сама явно цього не хоче. Пізніше вона починає підозрювати своїх непроханих гостей у змові, нібито ті хочуть її пограбувати або вбити. Наступного ранку Еліот прокидається в кімнаті сам і спускається вниз у пошуках господині будинку. Він переконаний, що порозумітися з нею і залишитися – єдиний спосіб вижити. Місіс Джонсон знову звинувачує Еліота в тому, що він хоче її обікрасти.
Кричить, щоб вони негайно йшли, і виходить у двір. Чоловік іде слідом за нею, щоб поговорити як нормальні люди, але помічає, що вона поводиться ще більш дивно. Дме вітер, жінка завмирає, а потім іде в бік будинку. Еліот тут же замикається всередині і велить Альмі закрити всі двері та вікна. Але ні Альми, ні Джес в домі не виявляється. Місіс Джонсон підходить дедалі ближче до будинку, б'ється головою об стіну, розбиваючи чолом вікна, і через травми помирає. Еліот зачиняється в одній із кімнат, з якої, за словами господині, проведена труба до флігеля, розташованого неподалік від будинку. Через цю трубу чути все, що говорить людина з іншого боку. Звідти долинає сміх Джес і Альми. Сидячи в кімнаті по різні боки двору, Еліот і Альма згадують про своє перше побачення, про все хороше, що між ними було, і намагаються не думати про те, що буде далі. Еліот вирішує зустріти смерть поруч із коханою, якщо вже їм все одно судилося померти, і виходить із дому. Альма виходить назустріч, взявши Джес за руку. Вони перетинаються на середині поля, тримаються за руки і чекають на дію отрути. Але нічого не відбувається. Вони все ще себе контролюють і не намагаються накласти на себе руки. На вулиці стало безпечно, перш ніж вони вийшли назовні. Минає три місяці. Альма і Еліот повертаються додому у Філадельфію і беруть Джес під свою опіку. Дівчинка вже звикає до нової сім'ї і повертається до школи. Стосунки між Еліотом і Альмою нарешті налагоджуються, і, зробивши тест на вагітність, дівчина поспішає порадувати коханого чоловіка. Вчені вважають, що те, що сталося три місяці тому, це явище, послане природою як попередження. Люди стали загрозою для планети, і таким чином вона спробувала себе захистити. Але скептики не вірять в цю теорію, оскільки все відбувалося тільки на території північного сходу Сполучених Штатів і звинувачують у всьому уряд. Здається, що всі жахи вже позаду, але в цей час у парку Парижа відбувається щось дивне. Знову з'являється вітер. Люди навколо завмирають, починають нести невиразну несенітницю, втрачаючи над собою контроль. І на цьому фільм закінчується. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписуватися на канал та писати коментарі.